Не буду.
З нами. Ми бумаги составимо.
Юра! Зараз будемо по закону всі відповідати. Ви мене тягнули за руку.
Не остановив.
Ні-ні-ні, то що ж ви обманюєте? Ви мене.
Хорошо, тягнув за руку.
Окей, тягнули за руки? На камеру?
Остановив. Да.
Добре. Ну, я викликав поліцію, Юра. Шановний, я звертаюся. Люди мене питаються затримати, ну, на якій підставі.
Сейчас приїде наряд, я ж не приїжджаю, не визиваю.
От.
Ти на 102 дзвонив?
Ну да, ото їдуть, мабуть.
Да.
Все добре. Юра, поприсутствуй, потому що це закон, потому що це серйозні вещи.
Ну, ти знімаєш?
Конечно.
Ваші документи хочу побачити.
Зараз поліція приїде. Я в поліції пред'явлю.
Це не поліція, так?
О, ось, звичайно.
Добре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ці люди мене не пускають, затримують.
Представники військового комісаріату.
Хіба можуть представники затримати мене?
Громадянин відмовляється показувати документи.
Да. А він мене затримує, він тягнув мене за руку. От.
Ви питалися убіжати.
Убіжать. За що ви? Я спросив, я затриманий, він каже, я затриманий ним. Так було? Ви кажете, що я вам...
Розмову ще не закончив.
Ні, скажіть.
Ви намагалися отсюда втікти. Так було?
Ні, я кажу, я затриманий. Ви кажете так.
Представники поліції ось.
Ось.
Даний громадянин призовного віку, по законодавству України підлягає призову.
Да.
Один раз йому була виписана повістка, на яку він не з'явився. Документи пред'являти він відмовляється, проходить військкомат, він відмовляється, отримати повістку, ну, ще одну відмовляється.
Поліції пред'явлю.
А співробітнику воєнкомату, якщо вони вам покажуть
Документи представив. Я йому свої, він мені свої.
Да, він свої представив. Я можу.
Ну, ви представите їм, якщо...
Я вам представлю.
Ні,
При условии, що ви не представите більш нікому їм, тому що це передача інформації третьому лицу.
Це ми розуміємо. Ми кажемо, що за них. От вони вам показали свої посвідчення, так?
Да. Так, посвідчення. Ну не показали дозвіл на те, що саме вони мають вручати мені повістку. Саме це має бути дозвіл по закону України.
Що ж саме вони мають вручати мені повістку. Ось товариш, як вас?
Да, капітан Горбенко.
Капітан Горбенко, що саме він в розпорядженні має бути вписана його фамілія, що саме він має право мені вручати повістки.
Ну це ми зараз узнаємо.
Я, товариші, пропоную, хай він представить свої документи і в супроводі вас ми його проїдемо до військового комісаріату.
Я ж...
Для з'ясування обставин, по якій причині він не з'явився, чи даний цей громадянин отримав повістку.
Які?
Ви згідні проїхати до Ну, навіть
Нет, конечно. Я... Ні, нет, нет, конечно. Ну це на це потрібна постанова суду, рішення суду. А як? Люди мене просто затримують. Як так?
Ні, ні, вам же запропонували. Вас ніхто не затримує.
Ні, ні, я відмовляюсь, звичайно, я відмовляюсь. Це тільки по рішенню суду. Якщо буде рішення суду, я звичайно. По законному рішенню суду.
Ну, так рішення суду, ну, ви отримували повістку? Ось на вас ще одна повістка виписана.
Добре, я там адмінштраф, я за нього, я заплатю адмінштраф.
Ось. Ось. Повістка, ви її, Ви її отримуєте?
Добре.
Ні. Де ваші документи? Я їх ще не бачив.